Щодо спостерігачів, тобто наскільки на цих виборах буде забезпечена кількість спостерігачів і як на кінцевий результат може вплинути те, що або взагалі не буде, або буде дуже мало міжнародних спостерігачів.
По закону, значить, зараз спливає термін реєстрації Центральної виборчої комісії всеукраїнських спостерігачів всеукраїнських громадських організацій, і починається процес реєстрації спостерігачів політичних партій. Нагадаю, не більше двох від однієї політичної партії, а якщо подають кандидати на посаду депутатів міської ради один спостерігач, то тільки політична партія подає ще один спостерігач. Два, не більше двох представників засобів масової інформації, зокрема, і кожен кандидат в депутати може мати не більше 5 довірених осіб. Оці всі поважні люди, яких я назвав, вони дійсно можуть перебувати під час виборчого процесу, слідкувати за засіданнями. Довірені особи мають право дорадчого голосу, проте насправді в такій виборчій ситуації треба присвятити дуже багато зусиль і уваги, перш за все, на їх підготовку. Тому що лише фаховий підхід, знання законодавства допоможе уникнути багатьох порушень на виборчій дільниці. Чому? Якщо ви навіть зрозумієте, якщо кожна політична сила дасть таку кількість спостерігачів, кожен кандидат дасть таку кількість довірених осіб, то їх просто не можна буде фізично помістити в приміщення для голосування. Це не те, щоб дати їм десь сісти, їм там стояти не буде де. Крім того, ви знаєте, що дільнича виборча комісія може прийняти рішення про те, щоб певний спостерігач не був присутнім на засіданні, звільнити його такого права присутності, про що, перш за все, треба, знову ж таки, підготувати своїх спостерігачів, своїх довірених осіб, дати їм певний перелік документації, в тому числі акти, і всім членам дільничої виборчої комісії нагадати, що на їхню дію чи бездіяльність діє адміністративне правопорушення і настає кримінальна відповідальність. І насправді оці статті кримінальної відповідальності, адміністративної відповідальності допоможуть людям зрозуміти, що навіть попри то їхню амбіційність чи їхню прихильність до певних політичних сил, все одно доведеться відповідати їм. І тому в такій ситуації варто до цього звернутися. Варто почитати все-таки, яка відповідальність настає, і знати для себе, що насправді За цим стоять інші люди, але доведеться відповідати тим людям, які зараз внесені до членів дільничої виборчої комісії. А я вам скажу, що відповідно до частини 2 статті 3 закону про вибори, оці місцеві, не може бути членом дільничої виборчої комісії особа, яка не має права голосу на цих відповідних місцевих виборах. Тобто, якщо вона не має львівської приписки, народною мовою кажучи, вона не може брати участь у виборах. Нагадаю, що я сам особисто підрахував, таких серед членів дільничої виборчої комісії є більше 60 осіб. Це знову ж таки вказує на грубе порушення, але лише грамотною і фаховою підготовкою тих осіб, яких ми будемо посилати як спостерігачів, як журналістів чи як довірених осіб, ми зможемо просто показати, навіть зробити недієздатними ті незаконні рішення, які має чи хоче проводити дільнича виборча комісія.
Тобто ви маєте в своєму складі таких людей, які здатні забезпечити контроль за підрахунком голосів, так?
Так, і зараз активно над тим працюємо. Бо вважаємо, що просто без такого механізму ми не можемо обійтися. Якщо наше представництво серед членів дільничих виборчих комісій обрізане, воно по мінімуму, то саме таким чином треба діяти. Інакшого виходу нам не залишають.
І, власне, ще таке запитання, тобто ті можливості для фальсифікації, про які ми згадували, чи це єдині фальсифікації, можливо, ще на цих виборах будуть застосовуватися попередній досвід, такі фальсифікації, як каруселі, які вже застосовувалися на виборах президента 2010 року. Тобто, все ж таки, ті речі, які ми обговорювали, вони не є єдині, тобто є й інші методи, якими можна сфальсифікувати голоси. І чи в разі, скажімо, коли ви будете впевнені в тому, що ваші голоси десь відбулися якісь маніпуляції, чи ви готові їх захищати у суді?
Дякую, дуже, дуже слушне питання. Почну з того, що дійсно, ви знаєте, ми не можемо навіть передбачити ту кількість порушень, яка може бути, яким це чином буде відбуватися. Проте є типові випадки цього, про що свідчить вже досвід попередніх виборів. Я сам особисто був кілька разів головою дільничої виборчої комісії, і мені на початках вдавалося досить нереальним, як можна на дільничій виборчій комісії провести махінації. Насправді дуже просто. Якщо зараз дільничі виборчі комісії складаються з представників одної і єдиної владної політичної сили, а я вважаю, що ми насамперед повинні визнати те, що сьогодні коаліційні сили є винуватцями того, що в Україні зараз проводяться такі місцеві вибори, починаючи з законодавства і далі по всіх механізмах, то це Заставляє нас просто тепер думати, які ж кроки можуть робитися на дільничих виборчих комісіях і як повинні діяти ми, щоб захистити свої голоси. Перш за все, які кроки? Ви розумієте, що стислість термінів виборчого процесу і взагалі роботи дільничої виборчої комісії заставляє нас трохи насторожитися. Чому? Ще 15 числа територіальна виборча комісія буцімто оголосила і проголосувала за такий ще аморфний, нереальний і нечіткий склад дільничих виборчих комісій. Кожна з територіальних виборчих комісій не мав навіть проекту рішення про це. Але все ж таки, з 17 числа вже дільничими виборчими комісіями, згідно календарного плану Центральної виборчої комісії, мали бути роздані попередні списки виборців. Попередні списки виборців дільничі виборчі комісії ще отримують і до сьогодні.
Тобто з цим також є проблема.
Я знаю масу випадків, коли списки на дільницях ще не отримані по сьогоднішній день. Сьогодні, нагадаю вам, вже 20 жовтня. І як можуть розвиватися далі події? В такий стиснутий термін, звичайно, залишається дуже мало часу виборцям зреагувати. Чи є вони в списках виборців? Тому що ми зараз, я так розумію, що комітет, що відділ ведення Державного реєстру виборців опирається на список виборців попередніх подібних виборів, а попередні подібні вибори проводилися в 2002 році. На жаль, з 2002 по 2010 рік помирали люди, люди одружувалися, виходили заміж, приїжджали сюди до Львова, реєструвалися. І це масив роботи. Насправді ми не можемо зараз виявити певні неточності, і член дільничої виборчої комісії їх не може виконати, бо в нього немає таких повноважень. Дільнича виборча комісія насправді не має багатьох повноважень, які би хотілося б. І от починається далі прогнозування механізму виборчого процесу. Це не дозволяє виборцю зорієнтуватися в виборчій ситуації. Я нагадаю, що згідно законодавства за 10 днів до початку, до дня голосування мають вже бути рознесені запрошення. Я ще не знаю у Львові випадків, коли дільнича виборча комісія почала розносити запрошення. Тобто це можливо буде сьогодні, можливо завтра, а коли це буде для дільниць, які тільки сьогодні отримали ці запрошення. Відповідно, територіальна виборча комісія повністю не контролює виборчий процес, і він йде з затримками. У Львові 284 дільниці. На кожного члена територіальної виборчої комісії припадає велика кількість дільничих комісій. Чи вони справляться з такою роботою? Не готовий вам сказати. Але нас цікавить сам процес голосування, сам день голосування. Якщо На президентських виборах всі виборчі бюлетені друкувалися централізовано, вони мали порядковий номер і друкувалися на державному підприємстві, то тепер територіальна виборча комісія бюлетені на ці вибори місцеві друкує на приватних фірмах. Це знову ж таки, який ступінь його захисту, чи матимуть вони порядковий номер, чи матимуть вони взагалі заголовок, що це вибори до депутатів Автономної Республіки Крим, місцевих рад, сільських, селищних, міських голів. Чи це треба буде писати вручну? Розумієте, навіть роз'яснень територіальна виборча комісія дати не може. По засіданню вони не можуть зробити, бо вони чекають рішення суду. Це рішення може бути сьогодні, а суди у нас взагалі унікальні і можуть рішення давати 7 листопада. Але сам день голосування, це перш за все треба, звичайно, повідомляти і виборцям, що через напливи, які можуть бути на дільниці, а це неділя, відповідно, люди йдуть з церкви, і в нас буває хвилями голосування. Ми ж не можемо всіх, як в армії, щоб всі прийшли на дільницю в такій-такій годині, і все, черговість, там порядок. Ну, такого не буде. Люди напливами. Чи зможе дільнича виборча комісія спочатку помістити всіх там спостерігачів, членів дільничої виборчої комісії і всіх поважних осіб, і виборців на цій дільниці. Знову ж таки, це не дає, не лишається часу на те, щоб дільнича виборча комісія розглянула скарги по суті. Крім того, в законодавстві є навіть такий пункт, що якщо скарга чи відповідне звернення виборця до дільничої виборчої комісії оформлено неналежно, неналежно це якщо дід в 74 роки не написав своєї електронної адреси, то ця скарга відхиляється по формальній причині. Як постає питання, як діяти Народному руху України, як діяти іншим політичним силам в день голосування, в день підрахунку голосів? Рішення на дільничій виборчій комісії приймається більшістю від присутніх, але не менше, ніж 3 члени дільничої виборчої комісії. Це згідно закону. Це означає, що голова, секретар, заступник, чи голова і 2 члени дільничої виборчої комісії, чи будь-яких інших 3 члени дільничої виборчої комісії можуть підписати протокол про підрахунок голосів кінцевий, відправити його в територіальну виборчу комісію, і ці підсумки голосування будуть встановлені на дільниці як очевидні. Це насправді, цьому треба уникнути знову ж таки через своє представництво в дільничих виборчих комісіях, а оскільки в нас воно мале і воно просто зведене до найменших показників, то знову ж таки це через довірених осіб і спостерігачів. Тобто ми від свого представництва Звичайно, будемо намагатися вимагати те, щоб вони дійсно вимагали від свого керівництва відповідно дотримання законодавства, але від довірених осіб, від спостерігачів ми повинні просто всю тепер надію мати на них. Паралельний підрахунок голосів, екзитпол – це все дуже добре, але на дільниці треба живі очі, треба складення, відповідне ж миттєве реагування, складення актів, треба зосередитися і сконцентруватися, і треба підтримка всіх політичних сил. Бо насправді так далі тривати не може.